Бо я вважаю, що у нас несправедлива мобілізація і вона недосконала, тому що там багато дуже е, примусу і дуже мало мотивації. І е, якщо б цю систему, от, якщо копаємо глибше, реформувати, я вважаю, що воно б могло дати результат е, трошки інший. Тому що якщо ми е, спостерігаємо, що Т Ц К ловлять на вулицях людей, абсолютно немотивованих, непідготовлених, потім вони потрапляють на фронт і або йдуть в С З Ч, або е, абсолютно є неефективними для посилення бригад, ну, виникає запитання. Якщо ми розуміємо, що в останній момент з законопроекту про мобілізаційну підготовку зникає норма про е, чіткі терміни служби, то я розумію, що людина, читаючи цей закон, от пересічна, яка там військово зобов'язана, так, розуміє, що мобілізація – це на даному етапі квиток в один кінець. Тобто ти не зможеш демобілізуватися. Якщо немає пакету цілого е, бонусів від того, що ти став на захист України, наприклад, е, військовий має мати право без е, прив'язки до часу, наприклад, на безмитне ввезення автомобіля. Ми такий законопроект, що подали у двадцять третьому році, він не приймається. В той час, як Гетманцев на три місяці зробив для всієї країни безмитний, пам'ятаєте, цей безмитний ввіз автомобілів.
Угу.
Ну, не знаю, не хочу там ні в чому нікого звинувачувати, але це досить дивно. Мені виглядало, що це певний лобізм, а не державна потреба. Військовий має розуміти, що у нього будуть серйозні пільги на земельні ділянки, на житло, тому що це для багатьох також проблема. Військовий має розуміти, що соціальні гарантії, фінансове забезпечення повністю на сто відсотків закрите і не може виникати ніяких запитань з виплатами. І мені здається, військовий має розуміти чіткі терміни служби, що якщо він мобілізувався, він не йде туди на десятиріччя. Він там служить, наприклад, тридцять шість місяців і має право на звільнення. Розумієте? Мені здається, що в такому випадку, коли чіткіші були би правила, і ситуація була б інша.